Відпочиваючи влітку, саме дітлахи часто стають винуватцями і жертвами надзвичайних ситуацій. І добре, якщо вони знають, як поводитися у тому чи іншому випадку. Аби уникнути біди та відпочивати безпечно, рятувальники навчають дітлахів у оздоровчих таборах.
В літню пору року найбільше виникає одно з головних чинників, які виникають, це дитячі пустості з вогнем. І на даний час ми хочемо запобігти таким різним ситуаціям і проводимо серед дітей такі роз'яснювальні заходи. Відвідуємо літні табори відпочинку, показуємо їм пожежну техніку, яка є на озброєнні рятувальних підрозділів, розповідаємо про функції рятувальних підрозділів, які вони виконують.
Чи не найбільше зацікавила дітей виставка боєприпасів із зони проведення антитерористичної операції, адже батьки багатьох з тих, хто нині відпочиває в Агатівці, проходять службу на сході країни.
У цій зміні у нас відпочиває 250 діток, батьки яких є учасниками антитерористичної операції. Діти мали змогу поміряти бронежилет, потрогати боєприпаси, адже піднести свій дух патріотизму, який так необхідний зараз нашій державі.
Акція «Безпечне дитинство» сподобалась і малечі. Діти зізнаються, таким чином не лише пригадали, як поводитись, аби літо насправді було безпечним, а ще й відволіклися від сумних думок.
Мій тато знаходиться в зоні АТО. Кожного вечора до мене телефонує. Я чую вибухи, як стріляють. Мій тато завжди дзвонить до моєї мами, і мама дає завжди мені трубку, я з ним говорю.
Мені сподобався цей захід, адже саме завдяки ньому можна багато чому навчитися, так само повторити, ну і якось відволіктися від інших думок, те, що батьки в АТО.
Загалом із початку літа на Рівненщині почали роботу 17 оздоровчих таборів. Тож рятувальники обіцяють відвідати кожен із них упродовж канікул, аби нагадати дітям основні правила пожежної безпеки та правила поведінки на воді. Ірина Нечипорук, новини Рівного.